Запорізька область. Разом з волонтерами та владою Дніпра прямуємо до бійців сто двадцять восьмої бригади «Дике поле», аби передати оборонцям України понад тридцять дронів.
Дуже вдячні за отримані дрони. Звісно, будь-яка допомога для нас завжди корисна, завжди вчасна. І вже сьогодні, як сказав наш командир батальйону, вже сьогодні ці дрони будуть на позиції, будуть знищувати окупантів.
Партію ударних безпілотників вартістю шістсот тисяч гривень закупили в межах міської програми співфінансування спільно з благодійним фондом «Гарнізон». За необхідне обладнання благодійники віддали двадцять п'ять відсотків коштів, решту сімдесят п'ять відсотків профінансувала громада Дніпра.
Ми спілкуємося з військовими, і вони нам або запит насилають, або пишуть, що їм треба. Від свого фонду теж передали сітки маскувальні, стаканчики, чай, ну, по мелочі, стабілізатори, там, провода.
Дніпровська міська влада і територіальна громада міста Дніпра системно допомагає сто двадцять восьмій важкомеханізованій бригаді «Дике поле» ну, в усьому. І прямими субвенціями, коштами з міського бюджету, і за програмою співфінансування, закупівлями дронів, ребів, там інших засобів високотехнологічних ведення війни. Ну і, власне кажучи, сто двадцять восьма бригада колишня територіальної оборони «Дике поле», вона формувалася в місті Дніпрі, вона на сьогоднішній день більшою мірою складається із дніпрян.